Всім привіт! Ви на каналі Artem Life. І сьогодні ми будемо лежачки 30 хвилин. Ми будемо засікати на телефон, який в Назара в кармані. І ми будемо засікати 30 хвилин. Нам треба знайти 6 речей. Я зараз покажу на екрані, які це речі. Ось дивіться. Ну все, ви побачили. Ви, напевно, думаєте, які правила? У нас тільки одні правила. Зараз почитаємо. Ну, два правила. Не спускатися на нижній поверх. І будемо ховати ми тільки в ось цих от кімнатах. Ну, в принципі, ви вже побачили, які речі ми будемо ховати. Отож, ну, будемо починати. До речі, якщо ми знайдемо всі речі, і в кого буде їх найбільше, той виграв. Так, ну, я ось цього. Тикс. Тикс. А, бляха. Дивіться, все, перша вещичка.
А, конечно, ти
Всі вещи треба повзти назад, бо наш спавн це ось там от. Вон там наш спавн, нам треба туди повзти. І там класти вещи.
Зачем ти?
Все, я поставив на наш спавн фігурку. А тепер я повзу в нашу кімнату. Ну, мою кімнату. Назар вообще засік 35 минут. Ну, ладно. То вже пройшло минута і 10 секунд.
Нічого страшного.
Ой, я вроде би бачу ще одну фігурку. Дивіться. Чи надо? О, блін. Ну ж я придумав це правило, що треба повзти постійно. Дивіться, яку я вещичку знайшов. Ой, сейчас. Дивіться, така вещичка. А її можна взагалі кинути просто?
Ти вже другий предмет знайшов?
Да.
Який?
Очки.
Блін. А, ти там не читериш, ти не ходиш?
Я, короче, швырнув його туди. Та що я читерю? Я ползу, всі подписчики бачать. Я тут вообще задній ход. Так, це у нас телефончик. Блін, я тільки що хотів дуже встати. Так, а ну зараз будемо від стінки отталкуватись. Бляха-муха. Це дуже сложно. Ми взагалі плануємо, щоб ролик вийшов на 15 минут. Но думаю, що він вийде дуже рано. А дивіться, що я можу зробити. Назар там поки що ні одної вещички не знайшов. Я вже знайшов дві. Так що я поки виіграю. Ну, наверное, що. У нас тут все ховала Аліса, ви бачите. Аліса, бляха. Подивіться, кстати, який я пазл вклав. Ось, зараз дивіться.
Ну да, пазл, конечно, такий прикольненький. Дивіться, сейчас нормально. Такий вот пазл, такий прикольний.
Артем, а це не ти случайно предмети наново розставляв?
Ні.
Тут вроді не немає. За портфелем немає. Так, я не знаю, де ще.
Короче, я проходжу сейчас в цю комнату. Знаєте, що тут може бути, розкажу вам по секрету. Можуть бути Боніні пісюки. У нас є собака Боня, то я надіюсь, що я не натраплю на ці пісюки. А ну подивіться, підписчики, там нічого немає. Бо туди я просто чесно не хочу. Чесно думаю, там могли бути реальні пісюки.
Пробую згадати, що тут. Ні, тут нічого немає. Тут. Та де ти їх знаходиш, Артем?
Я тільки дві вещи знайшов, а у нас їх має бути шість.
Я ноль, щоб ти понімав. Я зірошник.
Значить, погано шукаєш. І Аліса їх уже прям хорошо спрятала. Просто знаєте що?
Привет, сосед.
Я не уверен, чи вона їх прятала, типа, на уровні наших глаз.
Так, я поповзу за Артемом.
А мені кажеться, це хороша тактика. Я як тюлень якийсь реально. У мене ще знаєш, який мінус? Я ползу в джинсах.
Ну да. Короче, я п'ять раз случайно вирубив камеру. Случайно вирубив камеру.
Початок третього епізоду.
Тобі потім буде муки, коли ти будеш монтувати.
Так. Там ще є одна медалька, а ось у мене, коротше, всю кучу раз медалей. Я не хочу їх зараз всі перебирати. Бляха, знаєш, що неудобно? Думаю, що хтось їх міг сюди засунути. А ну чекай, а оце ж лежечки?
Ну це ж да.
Кстати, якщо що, хто у нас не буде лежечки, то й сразу автоматично проігрує. Дивіться, який в мене раніше був чехол, мені на моє день народження подарили новий чехол.
Я просто ноль, я не можу їх знайти.
Бляха муха, у мене тут, короче, дивіться, яка штука. Може, я з цією штукою буду піднімати. То в мене і так читерська. Ой, не читерська. У нас вже пройшло 6 минут, а ми поки знайшли тільки дві вещи. Ви просто не представляєте.
Я просто ноль, я не можу їх знайти.
Мені ось, бачите? Ну реально, ну, це дуже сложно. То поставте, пожалуйста, лайк і підпишіться на наш канал.
Шкірі. Давай. Артем, дай дорогу молодим.
Зараз опять виключив камеру.
Сьомий раз. Це щоб Артему було нудно.
Це щоб Артему було сложніше монтувати.
Вот именно.
Ой, бляха, ви не представляєте, як це. Охух, як же хорошо, що ці дверки не закрилися до кінця. А то закрилися, я б до своєї ручки і не дотягнувся.
Там нічого нема, Назар, облегчу тобі задачу. Я постою в проході, поотдыхаю.
Артем, я восьмий раз вирубив камеру.
Назар уже восьмий раз вирубив камеру, я вже почув. О, чекайте. Може, тут є якісь Алісині грязні вещи? Я їх вам не буду показувати. Фу. Ні, блін, там нема нічого.
Так. Я, наверное. А де їх ще можна було заникати в натурі? Я дещо побачив. Я дещо побачив. О, мій перший предмет. Отакий от. Артем, я знайшов свій перший предмет. Це карточка від калини. Карточка від калини, якщо що, на стіні висіла. Біля дверки ваших батьків. Фух. Давай будемо на отдельну кучу складати, щоб не запутатись потім.
Аліса могла їх в сумку типа засунути? Ну це реально, пожалуйста, поставте мільярд лайків. Це дуже сложно. А що це там вообще за шарик? Ну ладно, тої штуки в нас немає. Так, ну подивіться, ви під кроватью, бо я не бачу. Там нічого немає, в принципі. Так, і дивіться, зараз опять від стінки і ух! А, бляха. Тільки в ноги було больно. Ну там такі вещи, типа цікавенькі. Если чесно, по секрету, це я їх взяв свого брата. Бляха, я боюсь, щоб я не став на ноги. Мені кажется, що в Аліси в комнаті нема ні одного. Бляха, Аліса з'їла мою шоколадку. Мені на день народження подарили шоколадку. Це ось від неї фантик. Це капець. Так, а ну стоп, на стульчик вона могла щось поставити? Ні, там тільки її зошити. Ой, бляха, я пальці собі стульчиком прижав. А.
Артем поранився, як завжди, щось там делає він собі, коротше, щось там.
Да що я делаю? Я тут питаю щось знайти. Чекай, я вроде би щось бачив. Та ну ні. Я вже подумав. Почекайте, дайте я трошки полежу. Фу. Фу, так, почекайте, походу бачу вещь. Бляха.
Що?
А, то одеяло. Просто у нас була така жабка.
А, да, я про жабку вообще забув.
Блін, мені постійно кажеться, що це якась вещь. Чекайте, а це у нас було? А ну подивіться, відмотайте ролик і подивіться, що це у нас було.
Кстати, бро, тут плінтус обломаний вже у Аліси.
Ну, це у нас або Боня зробила, або мій брат Адріан. У нас тут взагалі вже майже везде. Навіть такі плінтуси, що я не міг віддерти, бо мені там треба було кое-що звідти достати. Він якось умудрився.
В тебе там що, заначка стоїть в тих плінтусах?
Ні. У мене там туди листочок впав за плінтус. Я не міг його так витягнути. Мені прийшлося його відкривати. Так, я тут вообще кайфую. Це опять Алісині вещи. А тут опять ніфіга немає. Ну я вже був, типу, майже у всіх містах. Тільки от тут я не був в цих гардеробних. А зараз витягнув чиїсь труси, які я казав, що Алісині вещи я не буду показувати. Ні, ну реально, ну народ. Мені кажется, що в Алісиній комнаті ніфіга немає. Знаєте, що мене смущає? Я колись був тут, ну коли ми ще, типа, починали зйомки, типа, то тут цей. Були всі відкриті шкафчики, то я думаю, що Аліса могла це все кудись туди.
Кстати, подписчики, якщо ви побачили якийсь предмет в Алісиній комнаті або вообще, то пишіть в коментарі.
Подписчики, ви реально думаєте, що це дуже легко? Скажу вам чесно, це взагалі не легко. У нас вже пройшло скільки там? 17, 18, 14 минут. Фух, да в Алісиній комнаті, я вам отвечаю, тут немає. Ну нема, ну я вже. Ну дивіться, ви самі можете там глянути. Стоп. Стоп. Бляха, я щось бачила.
Я не можу, може, їх Аліса реально повставляла не в нашому полі зрения. Бо це жесть. Чуєш, Артем? А от ти як думаєш, на скільки доларів ми вже полиці помили?
Тяжелый вопрос. Тяжелый вопрос. Тяжелый вопрос. А напишіть в коментарі, як ви думаєте. Ми реально цей. А, наверное, вийде, в мене футболка буде сіро-чорна.
А у мене нормально?
В тебе зелена, в тебе не буде видно. А у мене якраз біла футболка, ну хоча вроде би норм. Дивіться.
Рисунок трохи стреться, як мінімум. Рисунок трохи стреться, як мінімум.
Це не принт, це він просто нитками вишитий. Ну, зараз реально чиїсь труси знайшов. <laughs> Все, ти під кроваті знайшов? Ну, що ти мені?
Да ну ладно, все, Артем виграв.
Я знайшов поки тільки три предмети.
Хорош. А.
А тепер його фіг достанеш. Бляха. Чекай. Ні, ну ні, ну ні, Назар, це не вважається.
Ну чого?
Все, я достав.
Блін, хорош, хорош.
Дивіться, ось цей предмет. Так, отут був.
Медаль, да, там була. Окей, у нього вже три предмети, а мені надо.
Кажуть. Ну, в тебе ще є шанс відігратись.
О, мені ще надо знайти.
А вдруг це в мене не вийде. Короче, кинув.
Да. Мені ще надо знайти последній. Це не вважається? Це не вважається, що я встав?
Ну, це плюс-мінус считається.
Окей, ладно, я пойду задом.
Ну, типу, отак можна, типу, такі кувирочки. Кстати, кувирочками легко пересуватись. Дивіться, тако тільки чух, чух.
Ми вже 19 минут. Ну, коротше, 20 минут ми вже шукаємо. Щось десь якось.
Коли буде лишатись, ну, короче.
Кстати, осталось знайти оранжевий м'ячик.
Оранжевий м'ячик і зелений.
І зелений, да. Я уверен, що щось десь є під кроватью.
Я не знаю, ми типа в Алісиній комнаті ніфіга не знайшли.
Я тоже там, кстати, був саме перше время, коли тут шарився. То я там тоже ніфіга не знайшов.
Кстати, у мене новий телефон. Назар, покажи на своєму екрані, бо я щас на нього знімаю.
Короче, 12.
Короче, дивіться прикол. Назар, тут сразу дискваліфікація. Сюда я виграв!
Блін.
Ну що, я можу, в принципі, вставати, да?
Блін.
Ну що, я можу, в принципі, вставати, да? Ура! Ніколи не радувався, що я встав.
Блін, я злив, я злив.
Так, ну, в принципі, ми вспіли 17 минут, 35 відняти 17. Скільки це там буде? 18 минут. Я за 18 минут виграв.
Офігезно.
Так, ну давайте покажемо. Оце, короче, був мій старий телефон. Такий. Такий прикольненький. Все, тут видно мене. <laughs> А тепер з цього телефона знімемо відео.
Блін. Це я І всім до побачення!
До побачення! Зустрінемося в нових роликах. Всі ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Пока!